Доброго ранку, діти! Я рада зустрічі з вами. А ви привітайтеся, посміхніться один одному, скажіть доброго ранку. І я вам сьогодні на занятті розповім про дуже цікаву рослину. Діти, кожен із вас влітку був у бабусі на городі, а на городі дуже багато рослин. Серед них одна золотоголова квітка на високому стеблі так і світиться, так і виграє повсюду, обертається за рухом сонця, тягнучись до нього. Це, діти, соняшник. У соняшника одна струнка, міцна ніжка, на якій великі зелені листки. Вони трохи жорсткі, вони не гладенькі. А яка чудова у соняшника квітка! Вона кругла, жовтого кольору і схожа на сонечко. А пелюстки тоненькі, їх дуже багато. Вони, коли дує вітерець, ніби розмовляють між собою. Ось послухайте такий гарний вірш про соняшник. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. На кожному городі ви бачите мене, і всі із мене їли насіннячко смачне. Діти, пригадайте і назвіть продукти, які виготовляються із соняшника. Подумайте. А я зараз вам загадку загадаю. Хоч я весело сміюся, не гуляю, не лінюся, а під сонечком я млію, збити щось могли? Що? Олію. Облизнулись ви, так ну, тоді ще назву халву. А ви теж подумайте і згадайте, які загадки або віршики ви знаєте про соняшник. А ми з вами, діти, давайте намалюємо соняшникове поле, яке буде дуже гарне і схоже на сонечко. Ось така, діти, цікава і ніби проста рослина соняшник. Наше заняття закінчилось. До побачення, діти, до нових зустрічей!